Всім привіт, любі друзі! Мене звати Євген, і я є викладачем німецької мови у школі Deutwach. Сьогодні у нас з вами вже чергове відео заняття з німецької мови на онлайн-каналі Deutwach. Якщо ви зайшли на це відео, значить, у вас є питання, як використовувати сильні дієслова в німецькій мові. Або ви просто йдете за нашим плейлистом і вивчаєте тему за темою. Це ще краще. Проте, знову ж таки, сьогоднішня наша тема – це сильні дієслова. Як їх використовувати, коли їх використовувати і які сильні дієслова взагалі існують. І так, для початку давайте розглянемо звичайне дієслово. Слабке, як ми зараз їх будемо називати. До прикладу, візьмемо machen – робити. Провідміняємо його. Ich mache. До речі, зараз зауважте, я буду до кожного займенника називати особу однини або множини. Ich mache – перша особа однини. Du machst – друга особа однини. Er, sie, es macht. Він, вона, воно робить – це третя особа однини. Тепер ми переходимо до особ множини. Wir machen – ми робимо. Перша особа множини. Ihr macht – друга особа множини. Ви робите. Sie, sie, вони, ви machen. Вони, ви робите. Це третя особа множини. Це буде сьогодні для нас важливо. Взагалі ці особи потрібно знати, які особи відносяться до яких займенників. Тому бажано це вивчити. Добре, тут ми оприділилися, що <laughs> ми вміємо відмінювати ці слабкі дієслова. Проте, що ж з сильними? В сильних є деякі зміни. Дивіться, давайте візьмемо слово fahren – їздити. Fahren є сильним дієсловом, тому рекомендую його записувати ось так от. Так робив я, коли вивчав німецьку мову, і це дуже сильно мені допомогло. В чому суть? Ось це от fährt – це про відмінюване дієслово fahren по відношенню до er, sie, es, до третьої особи однини, як ми вже це трішки раніше визначили для себе. Отже, якщо ми кажемо він, вона, воно, er, sie, es, давайте візьмемо його. Та він їде в Австрію. Er fährt nach Österreich. Він їде в Австрію. Тобто ми не сказали er fährt, ми не просто забрали en від слова fahren і додали закінчення t. Ні, так вже не працює. Ми змінили корінь. Ми додали до а буквочки умлаут. Так і працюють сильні дієслова. Проте, якщо ви думаєте, що це все, то ні. Також це сильне дієслово змінюється в другій особі однини. Так, друга особа однини – це er, sie, es, ich, du, wir.
Du. Du – це друга особа однини, тому тут воно теж змінюється. Ми вже маємо, так, оце от корінь ver, ми його в дужках собі поставили. І ми знаємо, який корінь тепер буде для другої особи однини. Все, що нам потрібно, це просто замість T, закінчення, яке є відповідним до er, sie, es, поставити ST, яке є відповідне для du, для другої особи однини. Du fährst. Так буде працювати завжди. І зміна стосується лише другої та третьої особи однини, тобто du і er, sie, es. В інших випадках ці дієслова відмінюються абсолютно стандартно. Давайте спробуємо. Я їду. Ich fahre. Ти їдеш. Du fährst. Змінився корінь. Він їде. Er fährt. Вона їде. Sie fährt. Воно їде. Es fährt. Ми їдемо. Wir fahren. Ви їдете до множини людей. Ihr fahrt. Прохання не путати, так взагалі в нас співпадає оця от друга особа множини, тобто ihr, і третя особа однини, er, sie, es. Зазвичай ці слова співпадають, так як ми і там, і там додаємо те закінчення замість en. Давайте знову ж таки machen згадаємо. Er, sie, es macht і ihr macht. Тому помилково люди багато, от коли використовують сильні дієслова, вони кажуть er, sie, es fährt, ага, значить і ihr fährt, ну там завжди однаково. Але в сильних дієсловах так не працює. В сильних дієсловах в другій особі множини, тобто в ihr, корінь не змінюється. А отже, ми просто кажемо ihr fahrt. І далі sie, sie, вони, ви, fahren, їдете. Чудово! Я надіюсь, для вас це було більш-менш зрозуміло. А що на рахунок інших слів? Ну, давайте спробуємо ще й інші. Друзі, також хочу зробити коротеньку об'яву для тих, хто бажає вивчати німецьку мову інтенсивніше. І також, звісно ж, з нашими уроками. Якщо ви є постійним глядачем, то рекомендую вам перейти на платформу Deutwach Individual, посилання на яку є в описі під цим відео, та зареєструватися і отримати підписку. Для чого це взагалі потрібно? Там є всі домашні завдання по відношенню до кожного відеоуроку з нашого YouTube каналу, а також розширена інформація. До прикладу, до цього уроку, на якому ми вивчаємо сильні дієслова, будуть додаткові сильні дієслова, їх буде дуже великий список, всі ви зможете відпрактикувати та запам'ятати їх дуже добре. А отже, після цього їх використовувати у своїй мові, що буде, звісно ж, дуже круто. Окрім цього, там представлено багато інших вправ для практики німецької мови з рівня 0 до B2. Всі тексти, які можна читати та прокачувати свою граматику та вокабуляр, що робить реально вивчення мови дуже приємним та швидким. Також хочу замітити, що без цього не вдасться скласти іспит, якщо ви додатково готуєтесь. Тобто потрібно вміти гарно читати і гарно дізнаватися інформацію. До кожного з текстів є перевірка, тому це також дуже круто. Також є аудіоматеріали для тренування слухання, Окрім цього, перелічені всі слова, які потрібно знати з нуля до рівня B2, що також робить вивчення мови набагато швидшим. Тобто ви берете свій віддільний словничок, там приблизно з 20-40 слів, залежить який словничок на яку тему, і вивчаєте. Після цього проходите тест на знання цих слів. Це також дуже круто, це дуже перспективно для вивчення, знову ж таки. І також є багато інших бенефітів на цій платформі, ну в цілому ви можете це прочитати у нас на нашому сайті Deutwach Individual. Якщо ви бажаєте взяти собі приватного викладача з німецької мови, то переходьте на онлайн-школу Deutwach. Посилання також є в описі. Ви зможете отримати перший урок безкоштовно. Перший пробний урок абсолютно безкоштовний, ви просто можете познайомитися з викладачем і також подивитися, як він викладає. А після цього вже розпочати повноцінне навчання, якщо вам все сподобається. Тому це все, що я хотів розказати. Ми продовжуємо з вивченням сильних дієслів. Приємного перегляду. І наступне наше дієслово буде geben – давати. Воно також є сильним, і давайте зараз зробимо з нього сильне дієслово в третій особі однини. Gibt. Бачите, воно знову ж таки з'явилося в наших дужках. Це максимально зручно, тому що ми зразу, от коли вчимо певне слово, ми зразу бачимо корінь до цього сильного дієслова. І це досить комфортно. Так можна дуже гарно, дуже інтенсивно вивчати ці слова, дуже якісно, я би так сказав. Наприклад, скажемо, я даю яблуко. Der Apfel – яблуко. Ich gebe den Apfel. Den Apfel. Хто сказав der Apfel, помилився. Тому що тут у нас стає акузатив. Я даю кого що? Яблуко. Хто погано засвоїв цю тему, прохання перейти на наше відео акузатива після цього заняття і повторити все. І бажано виконати домашнє завдання на платформі, знову ж таки, Deutwach Individual, так як це дуже сприятиме вашому розумінню акузатив. Всі, хто проходили от урок Deutwach Individual на нашій платформі, всі засвоїли, в принципі, слава Богу. Добре, але ми продовжуємо. Добре, ich gebe den Apfel. А як ми скажемо, ти даєш яблуко? Du gibst den Apfel. Ти даєш яблуко. Den Apfel. Добре, тобто ми взяли це от gibt, який у нас стоїть в дужках, прибрали закінчення t і додали відповідне для du. Du gibst den Apfel. Чудово. Вона дає яблуко. Sie gibt den Apfel. Чудово. Ми даємо яблуко. Wir geben den Apfel. Ви даєте яблуко. Ihr gebt den Apfel. Знову ж таки, не gibt, а gebt wir. Добре. І останнє це sie, sie.
Geben. Все стандартно, не відмінюється це дієслово, просто ми залишаємо його в такому стані, якому воно є. Чудово. І останнє дієслово у нас на сьогодні – це sprechen. Розмовляти. Власне, що ми стараємося зробити, розмовляти на німецькій мові. Wir sprechen Deutsch. Ми розмовляємо німецькою. Добре, а давайте переглянемо, який в нього корінь змінений. Так, це ж сильне дієслово, має змінюватись корінь. І ви будете праві, якщо так скажете. Er, sie, es spricht. Тому ми spricht поставимо в дужках біля слова sprechen. Sprechen в дужках spricht і переклад розмовляти. Добре, як ви скажете, я добре розмовляю німецькою? Ich spreche Deutsch gut. Я добре розмовляю німецькою. Gut пішло в кінець. Ich spreche Deutsch gut. Як ви скажете, а ти розмовляєш добре німецькою? Зауважте, тут дієслово піде на початок, тому що це питальне речення. Про питальне речення у нас вже було відео на каналі, тому можете знову ж таки переглянути. Ти розмовляєш німецькою? Sprichst du Deutsch? Окей, все досить просто. Знову ж таки, ми взяли це от spricht, додали st закінчення відповідно для du і поставили на початок. Sprichst du Deutsch? Ти розмовляєш добре німецькою? Sprichst du Deutsch gut? Чудово. А давайте спитаємося, чи він розмовляє німецькою. Spricht er Deutsch? Все просто, ми просто взяли оце от слово провідмінюване spricht з дужок і поставили до er. Spricht er Deutsch? Друзі, дякуємо за перегляд, і якщо вам сподобалося це відео, то прошу підтримати вас підпискою та лайком під цим відео, а також коментарем при бажанні. Також хочу нагадати, що існує наш інстаграм від Deutwach, скоро ми почнемо його вести активно, якщо ви бажаєте, то можете підписатися на нього. Знову ж таки, ще раз дякуємо за перегляд і до наступного відео. Всім бувайте!